Бути присутніми, але я поділюсь з вами тим кейсом, яким ми доволі сильно пишаємось. Почнемо, поговоримо про те, яка була акція. Тоді Алло пропонувала своїм клієнтам, що вони доставлять товар в магазин, один з двохсот вісімдесяти магазинах в ста шістнадцяти містах. І а, якщо вони не зроблять це вчасно в той період, який вони зазначили, то вони повертали до тридцяти відсотків вартості товару на, ну, як, на кешбеку. А, як і зазвичай, для цього клієнта ця акція була, для цієї акції було характерно те, що в ній діяла дуже велика кількість товарів, категорій. Тому далі поговоримо про ті челенджі і про ті болі, які, які є у клієнта. Перш за все, це зазвичай в усіх наших кампаніях з Алло у нас багато категорій, багато товарів, плюс до всього вони можуть динамічно змінюватись, і це перешкоджає як швидкому заведенню, так і швидкої там зміні всього цього, можуть бути якісь затримки. Тому це одна з, одне з найбільших челенджів, які у нас є. А друга – це проблема з персоналізацією. Ну, чому вона виникає? Тому що ми намагаємось таргетуватись на людей з конкретним таргетом. Ну, відповідно, там людина, ми хочемо дістати людей, які, яких цікавить покупка телефону, ми їх знаходимо, а банер показуємо там більш загальний. Тому що якщо ми будемо готувати на всі товари, то це буде доволі затратно для клієнта. Ну, відповідно, ми підходимо до того, що для клієнта розробка великої кількості креативів зазвичай вона містить те, що він відчуває ці витрати, можуть відбуватися затримки по старту рекламної кампанії або відтермінування акції, тому ці три основні челенджі ми намагаємось зазвичай вирішувати. Ми отримали певні відні, і клієнтом було поставлено низку цілей на цю кампанію. Перш за все, це розробити саме якусь ідею, стратегію, яка буде включати різну комунікацію з відповідною аудиторією, для того, щоб ми показували необхідний банер необхідній аудиторії. Друге – це реалізувати швидке і фінансово доступне рішення для клієнта.
Для того, щоб можна було підготувати велику кількість персоналізованих креативів. Якщо ми кажемо про більш медійні показники, то ми мали охопити близько п'ятдесят відсотків всіх інтернет-користувачів в Україні і отримати середню частоту на рівні семи. Чому ми рекомендували клієнту трохи її піднімати? Тому що у нас не було в цій рекламній кампанії відео, плюс ми розуміємо, для того, якщо у нас немає відео, ми маємо боротися з банерною сліпотою, коли юзери вже просто не бачать всіх банерів. Тому нам, ми рекомендували клієнту все ж таки цей поріг трохи підіймати, але залишатись в межах його ефективних частот. В цілому, подивившись на цю задачу і порадившись, ми використ... ми вирішили використати саме студію, яка, в принципі, могла нам в цьому допомогти. Як вже Льоша зазначав, є кілька прикладів. Ми у себе використовували гео. Перший з них – це гео. Яким чином ми могли таргетуватись на певне гео і видавати в банері кон- конкретне, конкретну пропозицію. В цілому для всіх присутніх можна провести аналогію, якщо у вас є ви локальний український клієнт, да, ви можете розбити по областям, умовно, всю Україну, і у вас в області в одній більша ціна, в іншій менша ціна товару. Відповідно, ви можете її динамічно вставляти в залежності від того, де знаходиться цей юзер. Так як я вже сказав, ми використовували у себе просто підміну меседжу, саме там, де знаходиться вулиця і так далі. Другий – це медіасигнали. У себе в стратегії ми використовували його саме для того, щоб визначити, яке зацікавлення є у юзера і яке конкретно нам потрібно показати меседж або креатив. В цілому ми частково використовували АБ-тестування, але воно було більш в ручному режимі. Ми генерували багато креативів, порівнювали, які працюють краще, і на основі цього проводили оптимізацію. Далі перейдемо більш детально про стратегію. Стратегія в цілому розбивалась на два великих кластера: це на аудиторію, аудиторія ремаркетингу і аудиторія тих, хто не відвідував сайт. Для них готувались окремі меседжі, окремі call to action. Відповідно, ми трохи по-різному з ними комунікували.
Далі. Як я вже казав, розбивали по гео. Нову аудиторію ми розбивали на Київ. І Київ ще ми окремо розбивали на одинадцять сегментів і працювали окремо з всією іншою Україною, окрім Києва. В ремаркетингу була трошки інша стратегія, бо там вужча аудиторія, тому ми використовували там трохи інші підходи. По категорії. В цілому використовували чотири категорії і використовували багато товарів для них, для кожного з гео підставлялась своя категорія і так далі. І мова. Відповідно, як воно, в принципі, працює, якщо у людини девайс на українській мові, йому видавався креатив саме на українській мові. Ну і так, якщо у нього на англійська мова, то підміна відбувалася саме на англійській мові. Як все це виглядає? Ось така велика страшна таблиця. На, у нас була вона на сімсот строк, там багато змінних, які ми можемо динамічно могли змінювати. Саме під ту задачу, яку клієнт нам ставив, можна було замінювати швидко а, якісь товари, якісь меседжі а, і так далі. Тому а, вона виглядає страшно, якщо один раз зробити, то вже все проходить. По креативам. Окрім того, що ми розбивали по різним гео, зацікавленням і так далі, ми ще для кожного з тих параметрів виставляли свої параметри по заголовкам. Відповідно, по категорії ми підставляли один з дванадцяти, ми обрали один з дванадцяти товарів і чотири категорії. По адресі було додано більше двохсот адрес. По місцю знаходження тут ми просто уточнювали, якщо, наприклад, це був магазин партнера, то ми могли підставляти, що заберіть свій товар в магазині Vodafone. І також по, розбивали все це по містам, яких було додано більше двохсот. В цілому, якщо говорити про можливу варіацію всіх креативів, які могли згенеруватись, то це виходить близько ста тисяч креативів, які, в принципі, ми не розроблювали, але могли згенеруватись системою. Це приклади тих товарів, які, ну, і, в принципі, тих креативів, які були. Різні товари бачимо на креативі. Ну і щоб більш детально обговорити, то припустимо, що я Під час дії акції перебував в, на Оболоні в Києві, і у мене є зацікавлення до покупки телевізору. Відповідно, система це розпізнавала, підставляла в банер, вибачте, підставляла в банер саме телевізор і підставляла в текст, що купуй в Алло і забери свій товар в, наприклад, там Т Р Ц Dreamtown. В цілому це ось так працювало. Які ж результати ми в цілому отримали? Незважаючи на те, що прямої цілі у нас по конверсійності не було, всі розуміємо, що це клієнт, який продає, відповідно, отримали значну кількість транзакцій. По цінам це було навіть дешевше, ніж в попередніх рекламних кампаніях. Також зазначу, що охопили, виконали K P I, охопили близько шести мільйонів користувачів. C P U, зважаючи на те, що це банерна кампанія, чиста банерна кампанія, була дешевша порівняно з іншими. І досягли по частоті, як я вже казав, рекомендували клієнту трохи піднімати, і досягли частоти дев'ять і намагались концентруватись на ефективних для клієнта частотах саме на п'ятій і шостій частоті. Що цікаво, за рахунок того, що ми використовуємо у себе інструменти S E M, ми можемо досліджувати те, який інтерес у людей залишається після певного періоду. Відповідно, по цій кампанії ми побачили, що зацікавлення до продукту було і на тридцятий день після контакту з рекламою. Порівняно з іншими кампаніями, які, в яких було в тому числі і відео, цей показник складає близько двадцяти днів. Відповідно, що це означає? Для нас це було підтвердження тому, що персоналізація і звернення персоналізоване до юзера, воно працює, і е, юзер це запам'ятовує і повертається робити покупки на сайті клієнта. Е, по оптимізації з е, роботою креативами. Е, тут важливо зазначити, що е, згенеровано системою було приблизно вісімсот креативів, які показувались виключно потрібній аудиторії в потрібний час і в потрібному гео.
Як бачили на попередньому слайді, це в принципі спрацювало, бо інтерес до продукту залишався доволі довго. В принципі, за умови вартості одного креативу, припустимо, в двісті п'ятдесят гривень, ми зекономили, можна сказати, що зекономили клієнту на розробці цих всіх креативів близько сто дев'яносто тисяч гривень. І е, якщо все це перевести в години, навіть за витрат в три хвилини у нас виходить, що сорок годин роботи було зекономлено. І е, ми бачили ту велику величезну таблицю, яку я показував. Вона точно займає не сорок годин роботи, вона займає значно менше часу, тому е, по витратам часу це студіо також допомагає оптимізовуватись і в цьому моменті також. В цілому в мене все. Тут, бачите, у нас такий хамелеончик є, тому саме студія можна порівняти, що вона може зробити ваш банер як хамелеон, який буде адаптовуватись під ту, під те середовище, яке, в якому зараз перебуває юзер, і видавати і допомагати вам видавати креативи необхідній аудиторії в необхідний час. Тому ми рекомендуємо використовувати і тестувати у себе. Це може допомогти в багатьох питаннях, які перед вами стоять. Дякую.
Дякую. Ну, Діма цю кампанію планував, можливо, у когось є питання? Окей, окей. А, тоді Саша.